Привіт, підприємчики! Нарешті у нас з'явилась можливість реєструватись на Etsy, виходити без проблем на цей класний майданчик, який заточений на старт міжнародних продажів, реєструватись, продавати свої товари в найкращій економіці. В цьому контексті я почав отримувати від вас занадто багато запитів стосовно того, давайте розберемось з доставкою, що там, як заповнювати, куди відправляти, які етапи, коли вказувати, що мито сплачено, що вкладати в коробку, що не вкладати, інвойси, ай-яй-яй, проблеми, shipping профайли і таке інше. Плюс по чатам ще несеться дуже багато всяких міфічних теорій стосовно там втрат посилок, ай-яй-яй, щось там, відшкодування, ці всі проблеми. Тому вирішив, що треба зняти відео стосовно доставки товарів, аби умовно людина ніколи не стикалась з міжнародними відправленнями, зайшла, подивилась і у неї якась картина в голові склалась. Коли почав знімати це відео, також закинув питання в чат. Там, дякую активним учасникам, мені ще накидали деякі питання, більшість з яких війдуть в дане відео. І по ходу написання сценарія зрозумів, що у нас відео буде поділено на два. В даний момент ви дивитесь перше відео, де ми розберемо загальні питання. В другому відео підемо в сам магазин Etsy, поклацаємо shipping profile, пройдемось по всім етапам від отримання замовлення до відправлення, все, що нам треба зробити, розберемо, аби у вас була повна картина. Тому в даний момент теоретично розмовляємо, і в наступному відео, очікуйте, вже підемо практично в магазині і розберемо, що там до чого, що натискати, куди клікати, куди дивитись взагалі, що до чого. Привіт тим, хто тут вперше, мене звати Славік. Я людина, яка 2 роки тому вирішила вийти на міжнародний ринок, почати вирішив з Etsy, інвестував в справу менше $1000, працюю лише на реінвестиціях і на даному каналі чесно ділюсь своєю стежкою. Без ніяких шалених іксів, просто робота місяць за місяцем, логіка, всі виклики, з якими я стикаюсь, як я їх вирішую. Тобто практичні поради, успіхи та неуспіхи, все, що може вам знадобитись на вашому шляху на міжнародний ринок. Весь мій рух можна подивитись з першого відео на каналі, все чесно. Тому, як то кажуть, радий зустрічі. Моя мета, аби якомога більше українців були успішними на міжнародному ринку, це зробить нашу економіку сильнішою, країну сильнішою, людей щасливішим, долари, стабілізація, курс, грошики, все кайф. Ти мені можеш допомогти. Підпишись на канал, постав лайк, подзвони в колокол, і ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід з виходу на міжнародний ринок. Дякую, поїхали розбиратись з доставкою. Для початку маю попередити, що тут ми говоримо виключно про мій досвід та досвід тих магазинів, які ми управляємо. Тобто те, що є на даний момент, те, з чим ми стикались, те, з чим ми розбирались. Давайте по етапам. Ви для початку вирішили вийти на Etsy. Що вам треба розібратися з ціноутворенням, що як робити, чи вкладати вартість доставлення в товар, чи окремо це виносити. Взагалі, як бути, що його, куди. Для початку я вам рекомендую піти, ну, очевидно, на сам майданчик Etsy і подивитися, що там є серед ваших конкурентів, товарів, які ви Збираєтесь таки продавати. Ми з вами тут на головній сторінці Etsy. Одразу для того, щоб моніторити, сюди вниз спускаємось, вибираємо країну доставлення, регіон, обов'язково США, тому що всі ми ставимо різні shipping профайли і там десь якісь країни ховаються, доставлення в інші зони більше, тому аби нормальна була картина, ставте, що ви знаходитесь в США для того, щоб адекватно промоніторити, тому що цей майданчик, це основна частина аудиторії, це саме США, покупців. Отже, вибрали США, йдемо в пошук, шукаємо те, що ми там виготовляємо. Наприклад, Wooden Box, так? Що взагалі ми побачимо? Там дивимось на ці Wooden Box, які пропонує нам Etsy. Одразу ж таки раджу не дивитись на рекламу, там, де у нас замість ніку, ось тут у нас Ad by Etsy Seller, раджу дивитись на ті магазини, де у нас які органічно в пошуку, бо вони є більш репрезентативними, плюс на ось ці цифри, там 1500, 12 тисяч, 21 тисяча, то це ось цифра, це означає кількість відгуків. Тобто, вочевидь, там, де багато відгуків, скоріш за все, це є лідером ринку. Так, чисто поверхнево, краще на них орієнтуватись, а не коли, наприклад, тут там буде якась там цифра 3. Тому що що? Буває таке в рекламі. Ну, тут в даному моменті немає, але я хочу знайти. Я тебе знайду, якийсь новачок. Не знайду. В Wooden Box треба щось інше шукати. Ну, це не суть в даному відео, не будемо гаяти на це час. Отже, ми, наприклад, виготовляємо ось такі штуки. Йдемо сюди, дивимось. Що тут у нас? Основне, що треба подивитись, це тут у нас free shipping у людини, ну, тобто у пула вашого конкурентів, і коли буде доставлений ваш товар. Це дата доставлення рахується ваш processing time, час на обробку замовлень. В наступному відео ми розберемося з цими processing time ами, і час безпосередньо на те, коли посилка доставлена буде до людини. Як ми робимо, наприклад, коли беремо магазин в управління, збираємо найбільш успішні магазини з точки зору продажів, які є найближчими конкурентами до нас з точки зору асортименту. Потім дивимося сюди, що у нас стосовно там безкоштовна доставка, що у нас по термінам доставки. Зробимо таку табличку, в якій дивимося там, ага, терміни доставки, наприклад, зараз там цей товар, якщо його купити, сьогодні 13 число, він буде доставлений там 20-24. Тобто терміни на обробку замовлення і на доставку 12 днів. Дуже буде важко з таким конкурувати з України. Ну і так далі. Ми збираємо, збираємо цю інформацію для того, щоб зрозуміти, що стосовно наших термінів доставлень. Те саме стосується і платне відправлення, безкоштовне відправлення. Що стосується взагалі вартості відправлень, чи треба їх включати в вартість замовлення. Дивіться, якщо у нас стоїть free shipping, це значить, що людина, яка зараз буде продавати цей товар, вона за свої кошти відправляє. Тобто вона вартість відправлення вже внесла сюди в ціну товару. Також є такий нюанс, що Etsy каже нам, що всі товари, які дорожче 35 доларів, супер сильно рекомендую вам вартість доставки включати в це замовлення. І самі там керівники SEO відділу Etsy кажуть про те, що якщо ви будете розносити доставлення товару і ціну товару при товарах дорожче 35 доларів, то ми будемо вас гірше просувати. Це типу офіційна позиція. На практиці не завжди так, залежно від, скажімо, від категорії до категорії. Є у нас магазини, в яких ми роздували вартість доставлення та основну ціну, особливо там це на дорогих товарах стосується, тому що, наприклад, там людина готова психологічно не дешевше 200 доларів заплатити за товар, і вона розуміє, що він там габаритний, ще там готова до нього там 40 доларів накинути за доставлення. А коли ми там ставимо ціну 226 доларів, тоді людина не готова купити, їй не так подобається. Тому є нюанси, тут в тому числі раджу вам тестувати і в першу чергу дивитись на своїх конкурентів, а далі вже ви почнете тестувати. І також, якщо ви розносите вартість доставлення та з ціною, в будь-якому разі зважайте на те, що комісія Etsy, вивод коштів, це все там умовні до 15% всіх комісій, які на нас лягають. Їх можете вкладати так і в загальну вартість, так і якщо ви рознесете вартість доставлення та вартість товару, все одно ці 15% з вас, скажімо так, втічуть, витічуть. Коротше, закладайте з тим, що доїде до вас трошки менше грошей. А і також Etsy каже про те, що якщо ви там розбиваєте вартість доставлення з ціною товару, то зробіть так, щоб вартість доставлення не була там більше 10%. Тому що логічно, якщо людина там купує щось 10 доларів, а вартість доставки 40, то вона така: о, чуваки, мені це не подобається. І зрозуміло, що буде відпадати. У Etsy оці всі приколи з показниками конверсії, з аналізом великої кількості даних, вони всі поставлені, скажімо так, на трошечки інший потік, вони і картину бачать трошки інакше від нас. Знову ж таки, на практиці буває по-різному. Буває, що там і 20, і 30% ми ставимо від ціни, і люди купують. Тут треба тестувати. У вас є на це час. Я маю надію. Інакше що? Інакше, ну, навіщо це все? Що стосується вартості, часто задаєте питання, як мені прорахувати вартість доставлення. Ай-яй-яй-ой-ой, все достатньо просто. Ви берете свій товар, у вас є ваш товар, класно, ви його виготовили, все супер чітко. Цей товар треба тепер упакувати, яким чином він буде виглядати на міжнародні відправлення. Раджу вам пакувати товари надійно, з урахуванням того, що вони можуть літати там з другого поверху, з урахуванням того, що вони можуть стояти під снігом, з урахуванням того, що вони можуть стояти під дощем і так далі. Тобто, взагалі, коли пакував свої перші товари, тестував свої коробки перші, то брав товари і фактично їх скидав там з висоти там другого поверху, буцав ногами, кидав об стіни для того, щоб зрозуміти, наскільки взагалі всередині все там буде окей або не окей. Ви можете зрозуміти, що такі радикальні дії не проводити, але я раджу все одно зрозуміти, прийняти для себе той факт, що ніхто вашою посилкою там носитись не буде на міжнародних відправленнях. Ні, якщо ви відправите навіть там FedEx, DHL, якоюсь платною службою, супер сильно, класно, але все одно краще себе убезпечити та запакувати товар надійно. Отже, запакували товар надійно, перевірили, що все добре. Зрозуміло, там, які у вас габарити вже, у вас є габарити, розміри, і у вас є вже вага.
своєї посилки. Ви її зважили, зрозуміли. Далі вам все. Далі вам раджу калькулятори. Я вам залишу посилання на, скажімо, посередника, якого найзручніший на даний момент калькулятор стосовно відправлень. Не те, щоб я там раджу вам через нього відправляти, просто для себе можете прицінити, захочете через нього, через іншого, це не реклама. Також я залишу посилання на калькулятор Укрпошти, зайдете, подивитесь свої габарити, зможете прицінитись. Як в нашому випадку ми відправляємо товари. Десь 90 плюс відсотків ми відправляємо безпосередньо Укрпоштою. Іншу частину у нас є shipping upgrades, тобто людина може доплатити трошки дорожче, якщо вона хоче отримати швидку доставку, і тоді вже за додаткову плату ми відправляємо FedEx через посередників. А так, здебільшого Укрпошта, особистий кабінет Укрпошти, сплачуємо онлайн також на сайті, в принципі, все там достатньо зручно. Тип відправлення, яким ми здебільшого працюємо, це дрібний пакет Prime. Термін доставлення десь від 2 до 4 тижнів в США. Якщо ми беремо Європу, то плюс-мінус також такі ж терміни. Якщо беремо Австралію, тоді одразу Австралію або Нову Зеландію, тоді одразу X2 по термінам доставлення. І до ціни, в принципі, там десь X1,5. Умовно, у нас виходить відправлення в США та в Європу до кілограма ваги, там район 700 гривень. Якщо ми говоримо там Австралія, Нова Зеландія, то там 1100-1200. Тому у нас плюс-мінус така ситуація. Тому Європу, США ми не розділяємо, там ставимо free shipping, наприклад, а відправлення в Австралію додатково беремо, там Австралію, Нова Зеландія, додатково беремо кошти за ці країни. Але знову ж таки, це все предметно поговоримо в наступному відео. Із типами відправлень Укрпошти, дрібний пакет Prime, наприклад, вони не відшкодовують і гроші, якщо десь загублять посилку. В мене на даний момент у нас там 700 плюс відправлень, 0 загублених посилок Укрпошти. Були там повернення, були там якісь проблеми, коли там людина не забрала і так далі, але такого, щоб там посилка просто зникла, у нас не було. Я знаю, чую багато, що у кого там щось губиться посилки, щось там трапляється. Ну, по факту, таких кейсів в мене немає, з магазинами, з якими працюємо, також не було, на щастя, таких кейсів. Але зрозуміло, що в чат, якщо зайти, то там у людей можуть бути такі питання, і не те, щоб це я вам говорю для того, щоб ви там були собі вальяжно, себе почували, що ніяких проблем не буде. Тому якщо у вас там, наприклад, дороге наповнення, тоді краще зрозуміло, що вибрати якийсь інший тип відправлення, або ви там переживаєте. Тому що інші типи відправлення відшкодовуються, Prime не відшкодовується. Там є ще там посилка, EMS, наприклад, EMS це більш там трошки швидка доставлення, і він заточений під габаритні грузи, там до 1,5 метри може бути довжина однієї зі сторін, наприклад. Якщо там звичайний дрібний пакет, то там таких розмірів не буде. Тому ви вже для себе це з'ясуйте, і якщо ви вибираєте там посилку з відшкодуванням, завжди в будь-якому разі зберігайте чек, тому що тільки з чеком ви зможете податись на рекламацію, тобто на повернення коштів і так далі. Це що, якщо у вас там є в особистому кабінеті, це нічого не каже. Чек, Укрпошта, зберігайте чеки. Тому раджу вам зберігати чеки до моменту, поки ваша посилка не доїде до отримувача. Також стосовно габаритних відправлень, дуже раджу вам користуватись калькуляторами посередників.
Цього посередника, інших їх безліч насправді, треба просто погуглити, тому що бувають різні кейси. Наприклад, у нас в управлінні є магазин, в якому габаритні товари важкі, але вони запаковані, як то кажуть, оптимально і не дуже товста посилка, тобто об'ємної ваги не багато. Вона фактично об'ємна вага така ж сама, як і реальна вага цього продукту. І нам відправляти товар FedEx набагато дешевше, ніж Укрпоштою, там умовно в 2 рази, тому що немає об'ємної ваги великої. А FedEx доставлення там з України в США там впродовж 7 днів, при тому, що 3 з них воно їде з України там до Польщі або до Чехії, звідки вже з FedEx відправляється безпосередньо там в Штати або кудись ще людям. Тобто воно по Україні їде там до Чехії або Польщі так само по часу, як від Польщі вже до США, конкретно до дверей отримувача. Тому тут також можна погратись залежно від вашої ваги та габаритів відправлення. А ось, до речі, графік людини, який ми магазин ведемо, і його витрати на рекламу, щоб ви розуміли. А чому я вам це кажу? Тому що ми займаємось веденням магазинів з нуля. У нас десятки магазинів в управлінні, вже багато кейсів з нуля вийшли на стабільний дохід на Etsy. Ми працюємо, все, що ми дізнаємось, весь досвід інтегруємо. Спочатку перевіряємо на нашому основному магазині і потім внедряємо в ці всі системи ваші магазини. Показуємо вам всю статистику, все як ведеться, ніяких там абстрактних приколів, там попрацювали над SEO, щось зробили. Конкретно ви бачите всі задачі, конкретно ви бачите все, що робиться над вашим магазином, а коштує це все, як реально найняти недорогу людину в штат. Тому, якщо вам буде потрібна людина, яка буде займатися вашим магазином, ви знаєте, хто ця людина, де її шукати, мої контакти завжди під відео. А якщо вам потрібно навчитись працювати, консультації вам потрібно, аудити магазинів, аналіз ніші і що завгодно, в принципі, всі питання, які у вас є по Etsy, також можете звертатись. По суті, всі питання закриваємо. Це зрозуміло, що якщо є можливість заплатити. Якщо і немає, то є курс, яким я ділюсь навіть безкоштовно з деякими українцями, або можу зробити на нього знижку. Плюс тут на каналі я розповідаю абсолютно все, в мене немає ніяких там секретів, що щось я там якусь пігулку дізнався і там від вас приховав. Все, що є, все, що дізнаюсь, одразу тут розповідаю. Тому якщо у вас є час, будь ласка, дивіться канал, тут вся інформація просто як є по факту. Їдемо далі. Отже, плюс-мінус ми зрозуміли з вами з ціною, плюс-мінус подивились, що там у нас у конкурентів з термінами доставлення. Що стосується термінів доставлення по Укрпошті, плюс-мінус я вас зорієнтував. Якщо ми говоримо про посередників, то у них у всіх є там служба підтримки, пишіть їм в чат, питайте, що там стосовно часу доставлення. Якщо у вас є якісь там сумніви, що ви не зовсім впевнені в відповідь, заходьте в наш відкритий чат в Телеграмі, там вже майже 2000 людей, заходьте, питайте, хто там є, у кого який досвід. Ми там саме для цього і збираємо, для того, щоб обмінюватись досвідом та корисною інформацією. Тому напрямок я вам дав, де шукати цю інформацію, впевнений, що ви розберетесь. Їдемо далі. Далі таке часто задаваємо питання, що таке консолідація, як це працює, що це за тип відправлення.
А? По факту посередники надають послуги консолідації. Що це значить? Ми, наприклад, там, я посередник, ви мені відправляєте всі посилки там свої там з України, які там напродавали на міжнародному ринку. Збираю я ці всі посилки як посередник і одним великим масштабом якось по своїм каналам відправляю, наприклад, на склад в США. Воно там впродовж там 3-5 днів вже опиняється в США, воно заїжджає туди, в Штати, як одна велетенська посилка. І ця велика посилка розбирається на маленькі, ті, які посередник збирав, ті, які я збирав, ось я їх там розбираю тепер цю велику посилку і вже кожну безпосередньо відношу там на пошту США, на USPS там, або яку ми вибрали в консолідації, і відправляю безпосередньо вашим отримувачам. Ви в такому випадку отримуєте трек-номер, оцей останній трек-номер, який ви зможете внести на Etsy саме з США до США. Тобто, по факту, людина, яка у вас купує, там ви можете навіть ставити у себе відправка із США, тому що вона побачить саме рух посилки безпосередньо зі Штатів. Вона не буде бачити його по Україні, оці всі двіжі, там великі посилки, консолідація, вона одразу побачить, що типу, ага, в Штатах все UPS, там рухається, все, чекаю там посилочку. По термінам консолідації є абсолютно різні, але в середньому можна сказати, що там це займає там 8-13, 7, напевно, 13 робочих днів, залежно від посередника і їх, скажімо, швидкості роботи. Також часто питаєте, а що таке fulfillment? Коли їм користуватись? Що це взагалі? Fulfillment – це склади посередників, які вони орендують в країнах, які ближче знаходяться до вашого отримувача. Наприклад, у більшості посередників є fulfillment центри в США. Що це значить для нас? Наприклад, ми знаємо, що у нас там є якийсь товар, який класно продається. Бестселер нашого магазину, ми в нього впевнені. Взяли, запакували цих там 50 штук цих бестселерів, відправили туди в fulfillment центр і розуміємо, що цей товар буде продаватись. За рахунок того, що він знаходиться в США, то терміни логістичні будуть дуже сильно скорочені. А по факту, що це відбувається? Ваш товар доїжджає туди в fulfillment центр з зручним вам методом доставлення. Далі він знаходиться на складі, і вже при замовленні працівники складу його швиденько беруть, пакують і відправляють безпосередньо отримувача. Тобто терміни доставки тут супер максимальні, іначе ваш товар вже був виготовлений, наприклад, там в Штатах, і може бути доставлений до дверей там за там, 3, 2, 4, 1 секунду, день, скільки завгодно, залежно від того, які там пропозиції від всіх fulfillment центрів. Тобто fulfillment, типу, ми закриваємо всі логістичні питання з вашою посилкою. Ви просто відправляєте нам на склад, далі ми вже зробимо своїми ручками. Так, це зручно, це підвищує показник конверсії, очевидно. Але я, наприклад, не користуюсь цим методом доставлення досі, тому що в мене там мій основний товар, він по габаритам робить так, що дуже дорого виходить доставлення, тому що там велика об'ємна вага. А там, де у мене невелика об'ємна вага, ще також немає товару, який би продавалось найкраще. Тому умовно там заривати там пару тисяч доларів на те, щоб відправити туди товар, який не факт, що продасться, якщо що, потім його треба за нього платити абонплату за зберігання кожен місяць, або там в разі чого, якщо він не буде продаватись, повертати назад, це все для мене на даний момент не виправдано. Тобто точно прийду до того, що наступного року планую прийти до того, щоб працювати з fulfillment центрами, або там в Європі, там в Німеччині, скажімо, це найбільший логістичний хаб, Європи або десь в США точно будемо щось відправляти. Але на даний момент досвіду немає. І, до речі, там, ну, насправді там не такі великі абонплати. Якщо ви дійсно впевнені в своєму товарі, то не є проблемою, вже там можете і зі старту користуватись fulfillment центром, якщо ви, як то кажуть, confident. Швидке питання, чи часто губляться посилки, як я вже сказав вище, що в мене жодної посилки Укрпошта не загубила. Бувало таке, що там приїжджала служба доставки, не заставала людину вдома, і замість того, як завжди вони роблять, залишити посилку під дверима або там залишити в себе в відділенні, вони чомусь одразу оформили повернення назад, і тоді мені треба було ще раз відправляти людям посилку. Частина посилок чогось там також не затверджена була отримувачем і була відправлена назад, але це все одиниці і, в принципі, ніяких в мене проблем там з частим загубленням посилок немає. Знаю, що раніше Укрпошта дуже часто губила посилки, ну, можливо, вони покращились або що, я не знаю, пишіть в коментарях, як там у вас відбувається ця ситуація. Для того, щоб коли людина зайшла, подивилася це відео, могла почитати в коментарях ваш зворотній зв'язок і ваш досвід роботи там з вашими службами доставки. А що стосується, чи псуються посилки, то вони псуються однаково як і Укрпоштою, так і FedEx ми відправляли посилки, вони доїжджали, були травмовані, так і DHL, тому, в принципі, всі логістичні компанії плюс-мінус однаково ставляться до наповнення ваших посилок. Тому нагадую, давайте їх краще пакувати так, щоб, ну, як то кажуть, комар носа не підточить. Чи варто при відправленні оформлювати товар як подарунок? Я не зовсім розумію логіку того, щоб як подарунок, тому що якщо в країні людина, яка купує ваш товар, є митні збори, то там вона одразу їх сплатить зазвичай. Є країни, коли людина платить вже при отриманні, їх там небагато, наприклад, там Швейцарія. Але якщо митниця запідозрить, що цей товар перевищує там мінімальні ліміти, то все одно людина сплатить мито за цей товар. Тому я відправляю це скоріше як продаж товарів. Але якщо там клієнт просить відправити як подарунок, щось він там не хоче це мито платити, тоді я йду на зустріч. Ви вже вирішите для себе, як вам буде комфортніше, чи подарунок, чи продаж товарів. Я не бачу ніякої проблеми, що показую, як воно є. Фактично, у нас є замовлення на Etsy, є відправлення, ми фактично оформили це як продаж товарів, та й все. На всі необхідні документи підкріпили та кайфуємо. Таке ще питання від вас, як бути з кінченими операторами на Укрпошті? По-перше, так, є категорія не дуже адекватних працівників Укрпошти, але, як на мене, це достатньо перебільшено, тому що я дуже багато там приємних людей зустрічав саме в своєму відділенні, яким я вдячний за роботу. Є категорія, які одразу ці там, знаєш, з Совєтського Союзу люди, які там, я на роботі, я втомлений, трошки можуть вам грубити, заставляти вскривати посилки ваші, щоб там щось подивитись, що там всередині знаходиться, щось там то клей на коробку, то не клей на коробку. Ну, що я вам раджу? Я вам раджу одразу, зрозуміло, що прийняти їх правила гри. Як показує практика, в мене такі також були кейси, що людина спочатку негативно налаштована, вона бачить потім вас там ще раз, ще раз, потім ви там прийшли, не знаю, там привітали її з 8 березня, подарували Шоколадку, цукерку, бо там знову або з Новим роком привітали, і вже там ви не помічаєте, як ви стаєте найкращими друзями, як у вас вже є там номер телефону, вона вам пише там працюю, не працюю, інколи навіть може вийти там в тривогу забрати якісь посилки, якщо вона в гарному настрої. Тому що тут раджу дружити тільки з цими операторами. Вочевидь, що у нас там посилки не відкривають, там нічого не дивляться, не порушують упаковку. Якщо вони вимагають відкрити коробку, подивитись, що там всередині, тоді вимагайте їх пакувати назад, тому що по факту рентгени є, якщо ви там щось нелегальне відправляєте, це все буде з'ясовано в будь-якому разі на митницях. І якщо у вас там все good, то по суті їм там нема що перевіряти. Тим паче ви там створили цю посилку онлайн, сплатили і так далі. Що стосується там клеїти на коробки ці всі приколи, ну попросили наклеїти, ну наклеїли, що окей, там, і як вам краще. Тому раджу вам спілкуватися з цими операторами та входити, скажімо, з ними в дружні стосунки. І наостанок таке загальне питання, типу, чим краще відправляти? Відправляйте так, як вам комфортніше. Взагалі по-різному бувають маленькі посилки, бувають такі, що консолідацію вам дешевше відправляти, ніж Укрпоштою. Треба все рахувати індивідуально, 2-3 посередника собі взяти, Укрпошту взяти, їх консолідації, їх там різні доставлення. Тому що, наприклад, якщо ви будете через свій профіль там в FedEx відправляти або в DHL, то у вас будуть одні тарифи, у посередників інші тарифи на ці логістичні служби. Тому, наприклад, там в одного посередника там вартість FedEx така, у іншого посередника на 30% дешевше. І ти такий, ага, прикольно, при тому, що всі габарити однакові. Є посередники, які в себе на сайті вказують неактуальну інформацію, якої там 3 роки давності, а потім, коли ви вже починаєте безпосередньо з ними працювати, тоді виявляється, що доставлення в 3 рази більше. На такі випадки раджу вам фідбек в чаті почитати, там запитати на рахунок різних там посередників, що взагалі хто що думає. Раджу вам різні калькулятори, залежно від товару до товару. Як я вже зазначав вище, що габаритні товари там FedEx можуть бути дешевше, ніж Укрпоштою відправляти. Щось краще Укрпоштою, щось десь консолідація вигідна, десь, наприклад, DPD є доставлення по Європі, яке це економ-шипінг дуже дешевий. Тому варіантів багато, треба, скажімо так, порівнювати. В будь-якому разі на вашому місці я би порівнював конкретно під вашу групу товарів, конкретно під вашу посилку. Зрозуміло, що зважав би на те, щоб намагався не збільшувати об'ємну вагу своєї посилки, та і все, починав би працювати. Тому що, раджу вам починати працювати, не зволікати, успіхів і чекайте наступне відео, в ньому ми підемо в особистий кабінет Etsy, там ми з вами побачимо замовлення, подивимося shipping профайли, розберемо все там безпосередньо в інтерфейсі Etsy, аби ви бачили, що куди натискати, яка там логіка дій, на що звернути увагу, що важливо, а що не важливо. Якщо ви подивились це відео досі, то вам, походу, воно подобається. Я не знаю, чи ви поставили ви лайк, чи не поставили. Буду вдячний, якщо поставили, там може підписались. Але найбільшою вдячністю для мене буде, якщо після перегляду даного відео ви задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд підтримки українців, бійці, реабілітація, дрони, машини. Ви знаєте, що потреби на фронт величезні.
Знаєте, що ці підаси ще тут, і від них треба очищувати нашу землю. Нагадую, що займатися бізнесом — це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку. До зустрічі!